Привіт, друзі! Mercedes готується до запуску свого першого повністю електричного автомобіля, розробленого під брендом AMG. Автомобіль вже проходить випробування, але компанія поки що мовчить про його специфікації. Але є маса натяків на те, що електромобіль отримає значну потужність, і це буде найпотужніший чотиридверний Mercedes на сьогоднішній день. Прообразом для новинки є концепт Vision AMG. Не просто так компанія його випустила. Новинка нібито отримає ім'я AMG GT4, де четвірка натякає на кількість дверей, а GT – на клас автомобіля. Це буде перший продукт компанії, що базується на абсолютно новій платформі AMG.EA. Ця платформа розроблена зусиллями AMG підрозділу та заточена виключно під високопродуктивні AMG автомобілі. Завдяки цій платформі Mercedes зможе використовувати в новому AMG GT4 ті найвідоміші мотори від британської компанії YASA, яку Mercedes придбав у 2021 році. Найцікавіше, самі британці підтвердили, що підрозділ AMG буде використовувати у своєму майбутньому проєкті електромотор вагою всього 24 кг, який виробляє божевільні 480 кінських сил і 800 ньютон-метрів моменту. Усього Mercedes планує використовувати два таких мотори: один на передній осі та другий на задній осі. На виході ця силова установка видаватиме 960 сил та майже 1600 ньютон-метрів моменту. У розгоні до першої сотні новому AMG GT4 теж не буде рівних. Це буде найшвидший Mercedes, і він легко поб'є нового бензинового побратима AMG GT63, витрачаючи на першу сотню менше 3 секунд. Найцікавіше те, що GT4 буде дуже швидким і на другій сотні. Для цього компанія інтегрує в трансмісію двоступінчату коробку передач, що дасть можливість електрокару не поступатись у розгоні автомобілям з ДВЗ, у яких використовується повноцінна коробка передач. Так як це високопродуктивна модель, витрата енергії тут буде немаленька. І щоб вирішити цю проблему, в компанії використовуватимуть у новинці 800-вольтову архітектуру. По-перше, це знижує втрати енергії, а по-друге, дає можливість заряджатись від станції потужністю більше ніж 200 кВт. Залишається відкритим ще одне питання – коли автомобіль буде представлений? Швидше за все, це відбудеться вже цього року, оскільки автомобіль вже проходить випробування на дорогах загального користування, а отже готується до скорої прем'єри. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в Instagram, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!